Вітаю вас, мої маленькі друзі! І сьогодні я вас запрошую у подорож до країни комах. Дітки, погляньте, на яку галявину ми потрапили. Погляньте і скажіть, кого ви бачите? Правильно, це комашки. А давайте скажемо, чим схожі всі комахи. Усі комашки мають тулуб, черевце. У них є голівка, лапки, хоботок або вусики, крильця. А живляться комашки нектарами, соком рослин, дерев. А зараз послухайте віршик Грицька Бойка «Бджілка». Чому це над квітами схилилась дітвора? Малим цікаво знати, як бджілка мед збира, а бджілка все кружляє, неначе каже нам: «Жужу, жужу, жужу, малята, я меду не віддам. І забавляться з вами не маю я часу, солодку краплю меду у вулик понесу». Дітки, про яку комаху розповідає вірш? Так, про бджілку. А чи бачили ви бджілок? Бачили, це дуже добре. А які вони? Так, вони маленькі і мають жовто-чорне забарвлення, смугасте. А де можна побачити бджілок? Правильно, на квітках. А що вони збирають? Вони збирають нектар, розумнички. І наостанок давайте з вами пограємо в гру «Де бджілка?». Бджілка де? На квітки. А зараз де бджілка? Бджілка під квіткою. А тепер бджілка де? Над квіткою. А зараз де бджілка? Біля квітки, розумнички. Тож, малята, давайте пригадаємо, з ким ми сьогодні познайомилися? Так, з комахами, а саме з бджілками. З комахами потрібно поводитися обережно, а також дбайливо ставитися до них. Ми сьогодні з вами дуже гарно позаймалися, ви молодці. Тож дякую за увагу, до нових зустрічей!